На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів. Статистичні дані вказують на те, що у країнах на шляху розвитку зарплата жінок в середньому зростає на 20% за кожен додатковий рік навчання після 3-4 класу. Жінки також більш схильні поділитися своїми доходами із своєю сім'єю і оточенням. Чоловіки, як правило, тримають щонайменше половину своєї зарплати для себе. Також значно зменшується небезпека, що жінка з освітою буде інфікована ВІЛом. Уряд США різними шляхами і в різних країнах підтримує дитячу освіту. Так, наприклад, через лише одну програму він до 2010 року забезпечить стипендіями понад півмільйона африканських дівчаток, сиріт, інвалідів, дівчаток з бідних верств населення або сімей, в яких є хворі на СНІД.
It is truly up to all of us, families, governments, businesses, educational institutions, to do everything we can to narrow the gap between talent and opportunity, and to give every child a chance to grow up and fulfill his or her God-given potential.
Справді, на усіх нас, на сім'ї, уряди, бізнеси, освітні заклади покладено обов'язок зробити все, що в наших силах, щоб зменшити прірву між талантом і його реалізацією, і дати кожній дитині шанс вирости і використати свій Богом даний потенціал.
Коли жінкам дають рівні можливості, заявила далі держсекретар Гіларі Клінтон, вони стають двигунами суспільного та економічного поступу. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.